Ми починаємо. Тож, друзі, ще раз всім вітання на каналі Основа фінансової грамотності. Цей канал присвячений тому, з чого потрібно починати взагалі розуміння фінансової грамотності. Розуміння, з чого воно починається. Починається воно з того, що потрібно мати подушку, яка убезпечує нас від падіння. Знаєте, є в народі такий класний вираз, який називається «знав би, де впадеш, то постелив би». От саме про оце, оцю таку подушку, так, яку потрібно постелити, на всякий випадок, якщо впадеш, то ми будемо про це говорити. Ще про що будемо говорити? Будемо говорити про те, як, знаючи, як правильно, <laughs> ми вже так почали з такого прикладу, як правильно постелити таку подушку, як, ділячись цією інформацією з іншими людьми, як на цьому можна дуже добре заробляти. Отож, говоримо ми сьогодні про дві складові. Перше – це продукт, який ми пропонуємо людям. Друге – це ринок, який потребує реально цього продукту, і як з цих двох складових створити реально успішний бізнес. І як сьогодні в онлайні без інвестицій можна заробляти гроші. Найперше важливо, що? Зрозуміти, який продукт ми пропонуємо людям. Продукт, який вирішує дуже багато, насправді, проблем. Яких проблем? Дивіться, в нашому житті є, якщо взяти абсолютно все наше життя, є три основних таких періоди. Періоди, яких, на які, на які впливають гроші. В кожному з них так чи інше впливають гроші. Перший період – це навчання. Від народження до так, років двадцяти ми переважно що робимо? Вчимося. Далі ми йдемо на роботу, і на роботі ми переважно вже заробляємо ті самі гроші. І наступає у більшості з нас так само той період, коли вже не можемо працювати і не дуже хочемо працювати, а хочемо що? Правильно, відпочивати. І ось як же гроші впливають на кожен з цих періодів? До прикладу, поки ми вчилися, власних коштів не було, тому що, розуміємо, тут дбають про нас батьки, ну і, відповідно, батьки мають гроші. Звідки вони мають гроші? Тому що ходять на роботу. І ми у свій час, коли закінчили там інститут чи технікум, то як, пішли на роботу. З кожним роком ми заробляли більше. Логічно, з першого робочого дня стажування багато не заробиш. Але коли навчилися заробляти гроші, відповідно, наш фінансовий дохід зростає. Зростає він рівно до того моменту, поки ми працюємо. І ось тут з'являється та сама пастка, про яку ми говоримо. І в чому полягає пастка? Що нас не вчили думати про пенсійний період. Що нас вчили? Це працювати за стаж. І от коли ми, пропрацювавши там двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, дехто сорок, сорок п'ять років, дехто працює, навіть уявіть собі. І коли попрацювавши цей так багато років і отримавши достатньо велику кількість стажу, нас очікує розчарування. Чому розчарування? Тому що у більшості українців, на жаль, відбувається різке фінансове падіння.
Чому фінансове падіння відбувається сьогодні? Тому що зараз ми працюємо по солідарній системі. Тобто ті всі кошти, які ми зараз заробляємо, вони перераховуються у пенсійний фонд. І пенсійний фонд автоматично їх розподіляє між усіма пенсіонерами. Проблема полягає в тому, що зараз на сьогоднішній день приблизно один працюючий забезпечує майже двох пенсіонерів. Тобто зараз навіть немає толком звідки виплачувати ці мінімалочки. І відповідно з кожним роком рівень пенсійного забезпечення зменшується, зменшується, зменшується. Ці такі, знаєте, мізерні підвищення, я б назвав це знущанням над пенсіонерами, тому що ціни зростуть значно швидше, інфляція так само з'їдає гроші швидше, ніж підвищує ту саму пенсію. Тому таку картину варто усвідомлювати кожному українцю. Якщо ви ще не на пенсії, це варто усвідомити просто як факт, що якщо ви не подбаєте самі про свою майбутню пенсію, то у вас просто її не буде. Теперішнім пенсіонерам рекомендую як мінімум своє розуміння, те, що ви розумієте, що зараз пенсія мізерна, і багато пенсіонерів, скажімо так, через це шукають різні доходи в онлайні і так далі. І що я рекомендую? Передати цю свідомість своїм дітям, можливо, внукам, які вже, можливо, навіть старші, так? Для того, щоб вони не опинилися в вашій ситуації, тобто у цьому низу. Як це можна зробити? Як можна зробити так, щоб кожна, скажімо так, кожен українець і, і, і кожен українець його майбутнє було забезпечено? Найпростішим варіантом, яким можна скористатися, це створити самостійно собі власний капітал, за рахунок якого вже можна потім відпочивати. І важливо його сформувати, створити в надійних інструментах, так, щоб точно знати, що ці гроші ніде не пропадуть, їх не з'їсть, не з'їсть інфляція, і ще, щоб ще добре, щоб був якийсь прибуток. Тому, знову ж таки, повернемося до того, що зараз у нас ось така картинка. Це реальність. дев'яносто три відсотки українських пенсіонерів – це, на жаль, бідні пенсіонери. А може бути по-інакшому. Може бути так, як в пенсіонерів Європи і Америки. Чому вони краще живуть? Ну, багато хто думає, що просто тому, що в них їм держава більше платить. Насправді ні. Держава платить явно більше за наші пенсії, але ви маєте розуміти, що європейські пенсіонери живуть на вищому рівні, ніж наші пенсіонери. Тому вони отримують жили просто за державну пенсію, вони б просто були тут бідними пенсіонерами. Що цікаво, що в Європі теж є бідні пенсіонери. Тим не менше, є багато заможних пенсіонерів. За рахунок чого вони заможні? За рахунок того, що вони якраз скористалися тими самими приватними накопиченнями. Тобто вони самостійно собі відкладали ці кошти.
Якщо просто запитати, де вони це робили, то вісімдесят п'ять відсотків якраз європейських пенсіонерів робили це в найконсервативнішому інструменті. Що таке найконсервативніше? Це те, що вже перевірено роками. Це є страхові компанії. Страхові компанії – це такий досить універсальний інструмент для вирішення багатьох соціальних завдань. Тобто це не просто десь там застрахувати автомобіль, житло, мобільний телефон чи ще щось. У страхових компаніях є різний напрямок. І один із напрямків – це якраз укладання таких довгострокових договорів, завдяки яким якраз пенсіонери собі від майбутні пенсіонери, так, на пенсію, потім вже на пенсію мають за що нормально відпочивати. Як перевірити ці компанії взагалі, як, чи можна їм довіряти? Ну, найпершим критерієм довіри до таких компаній це є їхній вік. До прикладу, ми говоримо про компанію MetLife, це компанія, яка працює вже більше ста п'ятдесяти років. Компанія Уніка працює більше, ніж вже двісті років. Я розум-, я думаю, ви розумієте однозначно, що якщо такі компанії так довго працюють, тобто їм як мінімум є досить е, високий критерій довіри. І американська компанія, до прикладу, MetLife, працює не тільки в Америці, вона працює і в Україні, вже більше двадцяти років, до речі, працює більш ніж в сорока країнах світу. Тобто ми говоримо про те, що реально це є вже досвід. І має понад сто мільйонів клієнтів. А загалом ми працюємо з п'ятьма компаніями. Що означає ми працюємо? Ми не є страхові агенти, ми допомагаємо людям познайомитися з такими програмами. А програми є різні. У різних компаній є насправді зараз більше, напевно, сотні різних лайфових компаній, але ці компанії є в рейтингу номер один. Так? Най-, найперше в рейтингу це MetLife, потім іде TasLife і далі всі інші. Тим не менше, ці компанії, які дають дуже класні опції по накопиченню, по страхуванню, і, відповідно, з ними цікаво співпрацювати. І кожен клієнт вибирає вже, що йому більше пасує. Звичайно, що ці компанії так само працюють офіційно. Це не є якісь, знаєте, створені компанії, десь віртуально, десь незрозуміло де. Я думаю, ви вже це зрозуміли, тому що працюють по цілому світові. Вони там, де працюють, вони мають ліцензію, мають свідоцтво про реєстрацію фінансової установи, виписки з єдиного державного реєстру і ще дуже багато різних юридичних документів для того, щоб людина, яка хоче розібратися в цьому, могла перечитати собі ці документи і зрозуміти, так, це все працює. Ось ви бачите, наприклад, ліцензія з двадцять четвертого жовтня дві тисячі другого.
другого року. Тобто, як компанія приходить, вона працює завжди. І от і все. Як воно виглядає? До прикладу, жінка в тридцять років вирішила відкладати собі по тридцять тисяч гривень на рахунок до пенсійного періоду. Відповідно, в неї на рахунку буде чотири з половиною мільйони гривень, і вона ці гроші отримує по закінченню договору. Тут я завжди кажу, що це є перевагою того, що саме в кінці забираються гроші. Чому? Ну, тому що якщо ми просто відкладаємо той самий банк, банально, то ми з кожним роком забираємо прибуток. І великий ризик є того, що ми просто цей прибуток потратимо, взагалі потратимо всі гроші, не тільки прибуток. І якщо будемо робити так з року в рік, ну, можливо, у нас вистачить на п'ять років. Ну, знову ж таки, ми займаємо ті кошти і що ми робимо? Витрачаємо. А отак, щоб зібрати до пенсії, це потрібна вже досить суттєва, скажімо так, звичка. І, відповідно, саме тут це є така м- програма, яка вчить нас дисципліну, фінансову дисципліну. Це та сама подушка, про яку ми говорили на початку. Створення собі фінансової подушки, за рахунок якої людина вже буде мати за що жити. А якщо буде людина ще кожного року збільшувати цю суму, індексувати, то, відповідно, вже отримає десять з половиною мільйонів гривень, і це та сума, яка і збереже і купівельну спроможність грошей, тобто збереже від інфляції, і буде мати хороший прибуток. Є ризик, звичайно, що людина може не дожити до своєї пенсії. Тоді що? Тоді ці гроші переходять в спадок. Тобто, якщо випадково людина помирає, то, до прикладу, сім'ї виплачується мільйон гривень. Якщо якась стається операція, опіки, переломи, там, ну або ще гірше онкологія, то, відповідно, компанія виплачує гроші, і людина вже має за що лікуватися. Ось так відбувається в Європі, ось так вже відбувається, я б сказав так, довший період саме в Україні. Це одна програма. І друга програма, про яку ми говоримо, це для дітей. Для дитини відкладаючи навіть сам десять, п'ятнадцять чи двадцять тисяч гривень в рік, можна сформувати досить суттєвий стартовий капітал. І ще й плюс мати медичний захист. На сьогоднішній день е, ті, хто має дітей і зараз, е, до прикладу, в школі особливо, кожного року, наприклад, в школі пропонують якусь, якесь страхування. Причому це страхування таке досить дивне насправді. Я колись, не працю, коли не працював в цій сфері, я навіть ніколи не звертав на то увагу. Зараз я вже звертаю на то увагу, тому що я знаю тарифи, я розумію, що, скільки коштує і яка страховка людина може мати. І, наприклад, триста гривень, і там пропонують таку мінімальну страховочку, все. Батьки не дивляться навіть, які суми, від чого мають захист, так, плюс-мінус поверхнево подивилися і все. Натомість, якщо стається щось з дитиною, вони починають звертатися і розуміють, що там взагалі таке, знаєте, як, як для галочки. Так як у нас зараз беруть багато автомобілістів страхування для галочки, або було, тому що ставлю. Так само батьки, коли беруть галочки, так, знаєте, якогось такого заспокійливого, що ніби моя дитина має якісь страховку. Тим не менше, цей продукт дозволяє зробити два в одному. Окрім того, що для майбутнього, чи на навчання, наприклад, коли дитина захоче десь поступити, чи на власну справу, можливо, якийсь стартовий капітал, чи просто на машину. Вона буде мати капітал. І плюс бонус, ще є медичний захист, досить суттєвий медичний захист. За двісті чи за триста гривень ти, там такого захисту немає, якось тут. Тому це варто усвідомлювати. Пакети є різні, тобто ми підбираємо пакет під потреби клієнта. І клієнт, коли вибрав такий пакет, вибрав собі страхування, він вже бачить, яку суму він буде мати по закінченню договору. От і все. Наше завдання просто допомогти людині зрозуміти, для чого їй це робити. Ми не продаємо просто, знаєте, як страховочки. Ми продаємо ідею, ми продаємо мрію про краще майбутнє. І не тільки мрію, ми цю мрію втілюємо в життя. Саме завдяки таким програмам ми втілюємо ці програми. Адже ви розумієте, що кожен з нас рано чи пізно доживе до шістдесяти років. І кожен з нас стикнеться тою ситуацією або фінансової залежності від тої невеличкої пенсії, від дітей, тоді що? Тоді просто сидіти нарікати. Або ж взяти своє життя в свої руки, в свої і постелити, як ми на початку казали, так? Запланувати його, створити цю купку, фінансову купку, так? Капітал цей. І потім вже насолоджуватися життям до кінця своїх днів. І навіть якщо випадково людина, навіть вийшовши на пенсію, проживе там, наприклад, рік-два, і все, тобто мало що насолодилася, то ті гроші переходять все рівно в спадок. Ви, крім того, що сформував собі класний капітал, покайфував на пенсію, лишили своїм там дітям чи внукам, до прикладу, класний спадок. Про вас точно будуть згадувати не раз добрим словом, що ви мали таку класну фінансову грамотність, і ви подбали про це. Плюс це ви ще робите не тільки собі послугу, я би так навіть сказав, так? Ви прививаєте цю, цю фінансову звичку, фінансову звичку багатих людей, тобто відкладати собі десятину хоча б своїм дітям, своїм внукам, своєму ж прикладі, цим самим формуючи безбідне майбутнє наступним своїм поколінням. Саме ось таким програмам. В Європі якраз саме завдяки цьому якраз і багато людей досить живуть заможно. І в Європі давно великий відсоток людей користуються цим програмою. В Україні, на жаль, ще досить мало. Приблизно два відсотки людей. От і рахуйте, чому так?
Чому так у нас складається з фінансами? Тому що не навчили, тому що невигідно було вчити людей за фінансову грамотність. Нарешті вже з дві тисячі двадцять п'ятого року, з вересня місяця, вже вводять якраз в навчальних закладах фінансову грамотність. І надіємося на краще. Тим не менше, про що нам свідчить цей малий відсоток? Малий відсоток свідчить нам про те, що ми маємо з ким працювати. І якщо ви розумієте, що так як в Європі багато людей вже мають програми, в Україні так само будуть більшість людей мати. Не всі насправді, але більшість. І на цьому можна дуже добре заробити. Яким саме чином? Ми працюємо як фінансові консультанти. Тобто наше завдання, наша робота, в чому полягає робота, ви скажете? Наша полягає робота – це допомогти людині зрозуміти важливість таких, таких програм, тобто надати інформацію. Після чого ми допомагаємо заповнити заяву і проплатити в страхову компанію. Після чого компанія випускає поліс. Після чого нам нараховується комісійна винагорода. Все. Насправді дуже просто і дуже легко. Ми всього вчимо, що робити, як робити, за чим робити. У нас є ціла система побудована покроково. Як вам навчитися спочатку це розказувати, як вам е, знаходити клієнтів, де шукати клієнтів, як це правильно робити, як це зробити безболісно. Можливо, хтось є вже, хто працював в сфері мережевого бізнесу, то для нього може бути це проблема. Так? То в нашій сфері ми покажемо, як це зробити безболісно і без проблем. Так робити, щоб клієнти самі до вас йшли. Цього ми так само навчаємо. Отож, на початку, зробивши один контракт, незалежно яку суму, ви отримаєте вісімнадцять відсотків. Тобто, зробили на десять тисяч гривень, так, маєте тисячу вісімсот. На тридцять – п'ять тисяч чотириста. Зробили на сто тисяч, маєте правильно вісімнадцять тисяч. Це не є проблемою. У нас сьогоднішній день в місяць в середньому ми робимо контрактів на сорок-п'ятдесят мільйонів гривень в місяць. Кожного місяця. сорок-п'ятдесят мільйонів. Що цікаво, коли ви зробите, наприклад, два контракти по двадцять п'ять тисяч, ви стаєте на другий рівень. На другому рівні у вас вже став двадцять чотири відсотки. Тобто, до прикладу, ви зробили на п'ятдесят тисяч оборот, ви отримали дванадцять тисяч гривень доходу. У вас з'являється вже ще консультант. Тобто, коли ви почнете працювати, ви почнете вчитися продавати. Коли ви навчились продавати, вам дадуть, наприклад, там, чи дадуть, чи у вас з'являться консультанти, які захочуть вчитися. І ви будете, будете їх навчати. І за це, що ви їх навчаєте, того, що ви вже вмієте, ви будете отримувати різницю. Тобто, перший рівень отримує вісімнадцять відсотків, так як ви колись отримали, ви маєте двадцять чотири. двадцять чотири мінус вісімнадцять є шість відсотків. Тобто, за їхній оборот ви отримаєте шість відсотків. До прикладу, вони зробили разом оборот. Ну, не буде такий зовсім, зовсім мінімальний, це там двісті тисяч гривень, так? Ви отримали дванадцять тисяч за їхній оборот. Плюс ви зробили ще п'ятдесят тисяч своїх, це ще дванадцять тисяч. Тобто двадцять чотири тисячі гривень в місяць ви отримали просто На такому, скажімо так, позитиві. Далі, на третьому рівні вже тридцять п'ять відсотків. І відповідно, коли ваші консультанти так само вже виросли, вони вже мають двадцять чотири відсотки, то різниця тут одинадцять відсотків. Тобто вже цікавіше. Коли вони зроблять оборот тих самих двісті тисяч, то ви вже отримаєте двадцять дві тисячі гривень. Правда цікавіше? А коли у вас ще з'являється ще один новенький, то за кожен його договір ви вже отримаєте по сімнадцять відсотків. Тут навіть якщо він зробить один на сто тисяч, це ваших сімнадцять тисяч плюс. Окрім того, ви ще самі, самі можете робити оборот. І, відповідно, далі зрости по кар'єрі. Важливіше не це. Важливіше те, що ви отримаєте в, взагалі в нашій сфері, в нашій структурі, в нашій компанії. Ви отримаєте дещо більше. Ви отримаєте можливість постійно навчатися. Спочатку навчитеся залучати нових партнерів. Тобто саме не працівників, які будуть працювати на вас, а партнерів, з якими ви будете будувати цей бізнес, цю справу, цю цю роботу, як хочете називайте. Ми називаємо це насправді підприємництво. Це коли ми працюємо самі на себе. Ніхто нам не показує, що робити, як робити. Ми консультуємося, ми радимося, ми показуємо, як робити краще. А ви вже вирішуєте, робите або не робите. Робите так, як ми, отримаєте результат. Робите по-своєму, тут вже буде залежати від того, що ви робите, як ви робите. Далі, будете вчитися формувати команди. І от коли саме ви будете вчитися формувати команди, тоді ваш дохід буде в середньому від п'ятдесяти тисяч гривень в місяць. Тут насправді такі досить занижені цифри. Зараз в середньому четвертий, п'ятий рівні заробляють сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч в місяць. Це є реальні факти. Причому, що важливо, весь дохід, який ми отримуємо, без виключення, весь дохід оподатковується. Тобто ми працюємо офіційно. Тобто у нас немає тіньових виплат, проплат, віртуальних кошельків, ще щось. Все офіційно приходить на карточку. Так. Все офіційно приходить на карточку кожного місяця, і ви бачите, що, звідки, за що вам приходить. Тут нема такого, що щось ви зробили і вам щось це не зарахувалося. Все в кабінеті, є в кожного є свій кабінет особистий. Він може прийти, подивитися, що він зробив, скільки зробив, скільки йому зарахувалося грошей. То ця вся інформація абсолютно відкрита. Тому так. Далі. Самостійних керівників. Це все поступово. Важливо це усвідомити, що ви будете вчитися постійно і поступово. Не буде так, що, знаєте, вам зразу дадуть керівні посади і все, давай керуй. Ні. Будете вчитися поступово. Зможете керувати? Окей, будете. Не зможете, захочете навчитися? Навчимо. І ось тут вже починається більше, ніж сто п'ятдесят тисяч дохід щомісяця. І от коли в нашій тих самих самостійних керівників, тоді ваш дохід буде вже становити як мінімум від чотириста тисяч гривень в місяць. І ось саме тут починається та сама фінансова свобода. Фінансова свобода – це коли ви вже не думаєте, де взяти гроші. Ви вже просто думаєте, куди їх потратити. Погодьтеся, що приємно кожного місяця стабільно отримувати від півмільйона гривень на карточку. Не переживаєш, що прийде тебе податкова чи ті гроші, тому що це все офіційно, проплачено. Податковий пише, за що гроші приходять, за е, фінансове консультування. Тобто ми працюємо зараз як фінансові консульту, консультанти офіційно зареєстровані в ен бе у. Тобто ми працюємо по білому, кожного консультанта можна знайти офіційно, тому навіть ви, ви мене навіть можете знайти в онлайні. Тобто ви заходите в Національний банк України, реєстр субагентів, прізвище, ім'я по батькові вводите, і там пише вся інформація про де я живу і все решта. Тому можна перевірити це легко. І тут, знову ж таки, що найважливіше, ми всі дуже багато говоримо. Чи хотіли б отримати насправді можливість убезпечити життя своєї сім'ї, своїх оточуючих і взагалі українців, допомогти убезпечити їхнє життя від наслідків, чи в, форс, в випадку форс-мажору, чи, наприклад, просто банально, коли вони доживуть до пенсії. Отримати за це визнання, тобто за те, що ви будете робити певний оборот, роботу правильно і успішно, ви будете отримувати і визнання, і нагороди різні. У нас є досить в компанії досить різні цінні подарунки для хороших, скажімо, для успішних консультантів. Також є різні мотиваційні поїздки. Наш консультант в середньому два-три рази в рік їздить на різні відпочинкові тури. Що це важливо, що це все за рахунок компанії, тобто ви не оплачуєте ці поїздки. Їдете десь, раніше це було за кордон. Що цікаво, що навіть зараз, навіть зараз є поїздки за кордон. На жаль, тільки для певного, як би так сказати, контингенту, тобто для певного роду людей, це жіночого роду. Тим не менше, зараз у нас якраз консультанти їдуть на круїзному лайнері, і це за рахунок компанії. Далі. Чи хотіли би ви отримати можливість жити вільним життям? Це коли ви не думаєте, що завтра зранку знову на роботу, на ту нелюбиму роботу, а знову начальник починає довбати мозок, будильник зранку будить, і ти не хочеш вставати на ту роботу. Про вихідні деколи взагалі нема про що говорити. Якісь свята, то це взагалі капець. А десь хотів би десь вирватися, десь поїхати на якийсь там чи шашлик, чи десь у дитини, десь чи в садочку, чи в школі якесь свято, ти хотів би прийти подивитися. Ну, нема такого. Ти мусиш працювати. Деколи без вихідних.
А у нас ви маєте можливість якраз жити вільним життям. Тобто графік ви з вами узгоджуємо, в якій годині ви можете працювати, які не можете. В які дні ви можете працювати, які ні. І тим не менше, ви навіть якщо скажете, наприклад, я завтра працюю, а потім у вас щось трапилося, я завтра, ви завтра не можете працювати, то немає ніяких проблем. Не працюєте. Чому так? Тому що ви отримуєте у нас дохід не від ставки, а від обороту. І це є величезною перевагою, тому що ви самі регулюєте свій дохід. Ви самі регулюєте, скільки ви хочете заробляти. Ви кажете, наприклад, я хочу заробляти там тридцять тисяч гривень в місяць. Окей, даю. Ми зараз розписуємо, що потрібно зробити на тридцять тисяч. Я хочу заробляти п'ятдесят тисяч. Гаразд, ось що треба робити. І зауважте, в онлайні можна заробляти досить суму грошей, витрачаючи два-три години в день. Насправді так. Головне, щоб це було один не просто я відсидів годинку, так? А ефективно проведену годину. Тому тоді буде результат. І що ще ви отримаєте, це нові успішні друзі. Це ви отримаєте ком'юніті, оточення людей, які, в якому ви будете розвиватися і спілкуватися, і розвиватися саме в такому оточенні. І допомога іншим людям. Допомога іншим людям. Це коли ми спочатку вам допомагаємо рости по кар'єрі, а далі ви вже іншим людям допомагаєте рости по тій самій кар'єрі. Тому, якщо вам підходить як мінімум таких шість пунктів, тоді я вас запрошую до співпраці. Перше, що потрібно зробити, це написати мені приватні повідомлення, і ми з вами узгодимо час і день, коли вам буде зручно поспілкуватися. І тоді вже я вам розкажу більш детальніше про конкретні кроки, що за чим потрібно робити. Що я сьогодні тут багато розповів, що робити і що ви за це отримаєте. А ще більше я можу розказати вже в індивідуальній зустрічі. Наразі всім дякую за те, що додивилися до кінця це відео, і чекаю ваших повідомлень вже в приватних повідомлень, в приватних повідомленнях. Ну, ви зрозуміли. Всім приємного вечора.